Це курчатко від Господа.
В сенсі, він його створив?
Так, сер, він це зробив.
Так, е, ну що ж, я думаю, це мені під силу.
Ти так вважаєш?
Так. Ну що ж, у чому наша ціль? Ви хочете покращити смак ваших відвідувачів?
Так, сер.
Коли вони куштують вашу курку, їхні смакові сосочки мають кричати «Алілуя!»
Амінь, брате Теді, ти просто дар з небес.
Я продавець, дядько. Це моя робота. Так щодо посади, для мене це не важливо. Маркетинговий директор, будь ласка, будемо діяти за принципом, як Бог на душу покладе.
А вже ж.
Одна умова – гнучкий графік. Я намагаюся отримати атестат.
Ти вдосконалюєш себе, брате Теді.
Так.
Це і значить бути християнином.
Амінь, друже.
Ха-ха, амінь.
Так.
Воістину. Це ідеально тобі підійде. Брате Теді, я так довго чекав, коли Господь Бог надішле мені коротуна, як ти, на якого налізатиме костюм. І ось ти з'явився.
Я не можу одягнути це на себе. Брат Айзен, я чорний чоловік. Я не можу вбратися курчам у дві тисячі вісімнадцятому і стояти на узбіччі дороги, рекламуючи вашу прокляту курку.